Корисно весь час мати перед очима. Часто, занадто часто кажуть, що злі мають більше радостей у житті, ніж добрі, і що це несправедливо. На це скажу вам таке. Не судіть поверхово і по тому, чого ви не знаєте. Те, що на поверхні, часто є обманливим, і присуд Божий залишається тут, на землі, скритим. В іншому житті ви пізнаєте і побачите, що минуле благополуччя було дане злому як засіб, щоб привести його до добра, і як заплата за ту дещицю доброго, що може зробити і найгірша людина. Та коли ви розглянете речі у світлі справедливості іншого життя, то ви пізнаєте, яким коротким є час радості грішника, коротшим за життя тваринки, яка виростає весною на гальці річища і засихає під літнім сонцем. Одна єдина мить небесної слави із блаженством, яке вона надає духові, котрий нею насолоджується, є набагато ціннішою, ніж найбільші тріумфи земного життя. А тому не заздріть злим за їхнє благополуччя, а прагніть доброю волею здобути вічний скарб праведника.